Загальна кількість звернень до Центру надання адміністративних послуг Мукачівської міської ради за період з 12 по 24 вересня становить 2056 звернень. З них 504 послуги міської ради, 215 реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, видано 65 довідок про зареєстрованих осіб, надано 125 відповідей на запити, 190 державна реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців, прийнято 510 заяв на призначення усіх видів соціальних допомог, оформлено 21 комплексну послугу «єМалятко», оформлено та видано 126 закордонних біометричних паспортів, 127 ID-картки, 10 документів дозвільного характера, 8 послуг Держгеокадастру, прийнято 269 письмових звернень від громадян, видано 137 довідок внутрішньо переміщеним особам.